Всім привіт! В житті бувають різні етапи. Точно так і на війні. Є час активних бойових дій, а є час, відведений на відновлення і реабілітацію. І його не менш важливо використати продуктивно, тому що від цього залежить, наскільки підготовленими ми знову повернемось в зону бойового зіткнення. І в понятті відновлення присутні як мінімум дві сторони. Перше – це морально-психологічний стан. І в даному випадку більшість залежить від нас самих і наших близьких. І друге – це матеріально-технічна база. Тому що на війні виходять з ладу також і технічні засоби, котрі забезпечують боєздатність. І ось тут нам на допомогу активно приходять як окремі люди, так і волонтерські організації. Сьогодні ми хочемо подякувати Французькій асоціації Плас Публік Коґолан імені Франсіза та Франко-Українській асоціації АФУКА і особисто Комара Ірині Михайлівні за надану допомогу. Ми вдячні всім вам, хто допомагає нам повноцінно відновитись. Тож, як завжди, з Богом і разом до перемоги!